Всім привіт! Знову воє. Скинув обороти, щоб було хоч трошки мене чути. Знову воє, но не комбайн. Орем. Орем землю. Отам посадки вже зораний кусок. Тиснем на всю, показує 8 градусів морозу. Воно тоді почне хватати, сніг, дощ, коротше. Отак. Орем глибиною сантиметрів 25, плюс-мінус. 23-25, отак. Має бути, наверно, соняшник. Хоча, наверно, бо ситуація непонятна, що і як. Але сівозміну ніхто не відміняв. Мусим. Мусим, як мусим. Розход солярки не знаю, бо оремо то там, то там, то сяк, то так. Нічого не можу сказати, ну плюс-мінус в пределах, як обично. 22-25 літрів. Чого бо? Бо завжди орем не мілко. Було один раз ми орали, то було 18 літрів, ну там після пшениці і дуже легко пішла оранка, там ходили 10 кілометрів, трактор сміявся. Зараз ходимо в районі 8. Ну, в основному 8. Десь горбочок 7, десь трошки в цей 9, трошки з горбочка рівніше. Отак і орем. Тиснем на всю, вже пів восьмого. Я сьогодні почав орати. Вже прямо орати, це заправився зранку, приїхав до поля. А в 12 ночі ще трактор орав. Ну, орав не я. Коротше, тиснем як можемо. Все, все буде Україна.